Популяризувати українську пісню у час воєнного стану є надважливо. Відтак у місті Радивилів перед присутніми виступав талановитий колектив «Надвечір'я». Докладніше у сюжеті.
Літнього дня у місті Радивилів на концерт «Лунає пісня. Живе народ» клубу «Надвечір'я» завітали його шанувальники, які отримали позитивні емоції та трішки відволіклися від реалій війни. Концертна програма тривала майже дві години. Глядачі після кожної композиції гучними оплесками вітали виконавців клубу «Надвечір'я». Ведуча концерту Лариса Рукінова.
Бувають такі події в житті країни, нації, народу, які стають найтяжчим випробуванням на міцність, на вірність, на силу любові та патріотизму для кожної людини. Ми з вами живемо в час таких випробувань. Здати тест на мужність і відвагу випало нам, українцям. Як ніколи в такі буремні часи нам потрібна єдність, щоб мати сили боротися. Нам треба єднатися навколо нашої рідної України. Чим більше ми будемо любити свою Україну, державу, свою землю, тим ми будемо сильніші.
У музичній композиції учасники клубу «Надвечір'я» показали свою безмежну любов до своєї рідної землі, про родину та батьківську хату.
До родинної хати все дітей своїх ждуть. Українська землиця, там, де ти народився, там, де батькові руки косять буйну траву, де синиці водиця, все хлюпоче джерельця, і устами до неї, як дитя припаду.
У виконанні учасника колективу Ярослава Ратинського прозвучала музична композиція «Уїхав козак».
Вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, повернуся, не загину. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, повернуся, не загину. Ой, неси ж мене, коню вороний, та й під гору Чигиринську. Гей, гей, знадобилися ми козацькому, та й славному війську.
Наступну композицію учасники клубу присвятили темі війни.
Не впізнала мене дружина, Сивина ти моя, сивина, не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
Тієї ж тематики прозвучала пісня «Горіла свічка» у виконанні дуету Миколи Парійчука та Катерини Романюк.
Горіла свічка, чулася молитва за свого сина і за всіх синів. Просила мати щиро на коліна, щоб всі вернулись із важких боїв. Просила мати щиро на коліна, щоб всі вернулись із важких боїв.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».